Про оперативну ситуацію довкола Бахмута розпитаємо Миколу Волохова, позивний Абдула, командира підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаю вас наживо, Миколо, в ефірі марафону. Тож, станом на цю годину, яка є ситуація довкола Бахмута?
Вітаю вас. Ситуація в Бахмуті продовжує бути вкрай складною. Хоча, як правильно ви кажете, на флангах маємо певні успіхи. В самому місті продовжуються точитися дуже складні бої. І той факт, що росіяни ослабили свій натиск, це єдиною причиною цьому є робота Збройних сил України, ні в якому разі не якась їхня там добра воля або ще щось у цьому ключі. Можу сказати більше, мабуть, про південний напрямок, що в ньому я більше орієнтуюся. Там маємо певні успіхи, я б сказав, немалі. Особливо, якщо розглядати їх в масштабі Бахмутської кампанії і боїв на цьому напрямку. Звільнили ще шматок землі, плануємо продовжувати. Гадаю, що будемо мати в цьому і надалі успіх.
А ось ви згадали ситуацію на флангах, те, що там є певні успіхи. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що Збройні сили України продовжують оточувати Бахмут на флангах, тому місто може потрапити в тактичне оточення. Чи це вже сталося, чи ще ні?
Безумовно, якщо так кажете, то це так і є. І, знаєте, поки що ні, але якщо все буде так, як заплановано, якщо все вдасться і наша візьме, то, скоріше за все, так і буде. Тому що, бачите, росіяни намагалися взяти Бахмут в такі собі кліщі, цим самим привівши до того, що ми просто звідти відійшли і взяти місто, умовно кажучи, без бою. Його це не вдалося, йому довелося руйнувати Бахмут. Зараз там фактично вже майже не залишилось будівель, які можна було використовувати як опорні пункти для оборони. Тому у випадку, якщо нам вдасться такий маневр, ми зможемо взяти Бахмут в кліщі, то ворог буде у значно менш вигідній ситуації, ніж якби були ми на його місці. Тому що там у нього не буде за що чіплятися при обороні, я гадаю, що їхні справи будуть вкрай кепські. А призвести до такого оточення ми цілком можемо, є весь потенціал необхідний, і бачите, ті успіхи, які ми маємо зараз, вони свідчать про те, що це можливо зробити.
Скажіть, будь ласка, логістика в такій складній ситуації зараз нормально функціонує? Постачання боєприпасів, техніки?
Я б сказав, що все є на цілком прийнятному рівні. В принципі, коли розмова йде про техніку або боєприпаси, то будь-який військовий вам скаже, що цього завжди мало. Якби цього було достатньо в повній мірі, то ми б вже були на кордоні України з Росією. Тому, звичайно, цього недостатньо, але цього є в прийнятній кількості для того, щоб ми проводили ті наступальні дії, які проводимо, і мали результати позитивні. Буде більше, буде більше результатів. Але зараз і так справляємося.
Так, зрозуміло. Буде більше результатів. Гарно сказали. Будемо сподіватися, що таки буде більше і буде більше результатів. Вже вас цитую. Миколо, дякую вам дуже за оперативну інформацію щодо ситуації довкола Бахмута. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу Терра у складі 3-ї об'єднаної бригади.